Всім привіт, хто завітав на мій канал. Мене звати Олександра. Сьогодні ми з вами прийшли подивитися на кавуни. Будемо дивитися на їх величину і чи можна взяти якийсь кавунчик, щоб поїсти. Так що, кому цікаво, залишайтеся. А ми йдемо далі. Так. Хочу зразу подивитися на ось цей кавун. Тут є декілька кавунів, які якісь підозрілі. Бачите, оцей ось відсох чомусь, напевно, через спеку. Ну, ми подивимося, потім з вами розріжемо. Ну, це погано, я бачу. Цей також відсох ось. Так, ці два погані. Ось цей, слава Богу, все добре. Трішки навіть підріс, небагато. <clears throat> Ще раз нагадую, це кавуни не з розсади, а висіяні були у відкритий ґрунт. Бачите, такий є. Ну, вони якісь стають жовтобокі. Не знаю, чи це якась особливість цього сорту. Тут є дині. Навіть бачив десь, зараз вам знайду і покажу, а поки що йдемо. Дивимося з вами на кавуни, тому що цікаво. Мене було запитували, як кавуни. Так, ось кавунчик. Ну, тут він у бур'янах, то він тут, я думаю, не згорить. А от ось ці отакі то можуть. Так, ось такий є більший такий, дивіться, який гарний кавун. Так, он є. Я не доторкаюся до них, якщо чесно. Тому що начебто вони потім не ростуть, але можна застрахуватися. Так, ось диня є перша, це та, яка була найменшою. Така якась грушеподібна, маленька, там є більша. Кавуни ось чомусь почали горіти. Їх тут дуже багато, біля 50 точно. Ну, ось так викидаю я. Ось такий кавун є. Дивлюся, де засохші вусики, потім з вами, можливо, і зірвемо. Ну, один геть відсох. Геть відсох. Та як оті, що я вам показував. Так, ось.
Такі кавуни. Ось знову. Уже я відриваю, щоб вони не тягнули. І чуть не став на диню. Уявляєте? Я її не побачив. Ось. Бачите, ну така, як кулак. Там вона така. І тут ось цей найбільший кавун. Або не найбільший, у нього вже відсох вусик. І дзвенить, чуєте? Ми його будемо дегустувати, але трішки пізніше. Ось так, тепер йдемо з вами сюди. Сюди цією стороною. Ми йшли тим рядом, тепер йдемо сюди. Тут такий кавун уже підріс, вон там є. <clears throat> Ну, ще видно було, тому що вони так маскуються, що на камеру їх майже не видно. Постараюсь вам показати. Ага, ось оці кавуни. Два такі, тому що два я викину. Так, ось такі кавуни є. Ось. Задоволений. Так, зараз розріжемо той кавун, який відсох. За декілька хвилинок. Ще покажу вам. Кавунів дуже багато, я пропустив скільки. Тому що неможливо все показати. Вон такі, бачите, великі. Отой, мені здається, найбільший. Десь кілограм з чимось він має. Так, он ті погані. Цей тут такий, цей тут такий. Ось такий ще є. Цей тут я прищіпував. Ось саме першого. Він був малюсеньким таким, а тепер підріс, ось прищіплений. Так. Ну, може, є ще й більші екземпляри, звичайно, цих бур'янах. Треба буде пройтися, подивитися. Ще пам'ятаю, тут у кукурудзі десь був садив по декілька купок динь. Ось дині, але плодів на них немає. Так, ось немає. Ось кукурудзка є. Ось можна подивитися. Ще добре. Тут ще взагалі молода. Ось так, ну, йдемо з вами розрізувати кавун.
Так, ось цей кавун, бачите, відсох. Зараз розріжемо з вами. Ось такий. Я не впевнений, що він дозрів, так як через жару він міг сохнути, але ми з вами подивимося. Так, кавун я не дорізав до кінця. Хочу, щоб ми разом з вами подивилися, і я не бачу, що там. Так, я закрию очі. Він червоний, майже рожевий, але не дозрів. Зате пахне дуже гарно. Без хімікатів. Ось такі кавунчики. Також ще з вами зірвемо один, самий більший. Він уже по признакам дозрівший. Ну, вони такі рожеві, цей Crimson Sweet, вони і не є дуже червоні такі. Наскільки я знаю, але можливо це і неправда. На камеру передає, що вони дуже світлі, але вони, ну, достатньо. Ой, достатньо гарні. Бачите, такі. Так, і це я розрізав уже. Ну, не знаю, я ще не дивився. Цікаво, спеціально не дивився. Хочу разом із вами подивитися, так. Ого, твердий. Так, зараз не знаю, камера не передає, але він червоний. Це краще, ніж той. Не знаю, чому камера не передає. Ну, будемо смакувати, а всім мирного неба, добра, здоров'я. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім мирного неба і швидше на перемоги. Ставте лайки і будемо з вами спостерігати за кавунами. Всім миру, добра, здоров'я. Всім пока-пока.